Християнський містицизм, зокрема вчення святого Августина, являє собою шлях трансформації через глибоке переживання любові, смирення і внутрішнього очищення. Ця філософська релігійна система акцентує увагу на стосунках із Богом, трансцендентному досвіді та прагненні до очищення від гріха і егоїзму. Містичний шлях Августина спрямований на пошуки внутрішнього світла, яке приходить через самопожертву і духовну відданість. Для особистості з темною триадою цей підхід може бути справжнім викликом, оскільки він вимагає відмови від егоцентричності та прийняття любові як основи існування. Однак цей шлях може допомогти у глибокому переосмисленні особистої ідентичності та руйнуванні самозакоханості, що призводить до руйнування стосунків і соціальної ізоляції. Через процес покаяння та саморефлексії людина може навчитися бути більш смиренною, усвідомлювати свої помилки та прагнути до внутрішньої чистоти. Обмеження християнського містицизму для таких особистостей полягає в тому, що шлях любові та смиренності може бути важким для людей, які схильні до нарцисизму та психопатичної поведінки, оскільки вони часто не здатні визначати свою вразливість і помилки. Також треба сказати, що на відміну від східних традицій, таких як, наприклад, шість йог Наропи, у містицизмі Августина відсутня чітка структура ієрархічного сходження, немає поетапної системи духовного розвитку. Його шлях не пропонує конкретних технік чи алгоритмів просвітлення, а натомість ґрунтується на особистому досвіді, внутрішньому усвідомленні та глибокому філософському осмисленні духовного шляху. Це робить його систему відкритою та гнучкою, але водночас не просто засвоюваною для тих, хто звик до більш структурованих практик. Тут немає чітких технік, як у східних традиціях, де є медитації, телесні практики або ритуали. Натомість робота відбувається через роздуми, через моральний вибір і внутрішню трансформацію, що робить цей шлях більш відкритим і одночасно складним для сучасної людини.